Далі говоримо з Данилом Глобою, заступником директора з правових питань YouControl. Данило, вітаю вас.
Добрий день.
От щойно з, щойно з колегою з Катериною Венжик говорили про ділову українську, яка починає потихеньку заміщати ділову російську.
Вітаю, добрий день.
Цікаво от вашу позицію почути. Як ви ставитеся до того, що в бізнесі починають більше говорити українською? І чи правильно зараз відмовлятися принаймні там від російськомовних сторінок в інтернет-виданнях і повністю дублювати інформацію, наприклад, англійською або польською, або будь-якою іншою мовою?
Це абсолютно позитивний тренд. Тут повністю поділяю думку Катерини, абсолютно. І вважаю, що абсолютно вірно, як з точки зору національної ідентифікації, так і також в тому числі для того, щоб відділитися від країни-агресора, для того, щоб у нас не було все ж таки такого спільника, спільного знаменника, завдяки йому, завдяки якому постійно е, здійснюються маніпуляції. І, звичайно, що ну, є діловий етикет, е, як ми знаємо, мова спілкування в побуті може бути будь-якою, так, і якщо одна людина розмовляє вже якоюсь мовою, інша там за етикетом переходить на цю ж мову. Там, наприклад, якщо хтось російською розмовляє, інша переходить із ввічливості на російську мову. Проте, як мені здається, все ж таки ці правила, дуже багато, багато із них, вони ну, вже так, так втрачають собі актуальність, і зараз е, е, правилами ввічливості, так, і е, гарною манерою це все ж таки із самого початку е, розмовляти українською.
Даниле, хотів з вами поговорити про ваше дослідження, яке провела ваша компанія, і стосувалася вона енергетики. Росіяни намагаються вже, от не знаю скільки, з жовтня минулого року, здається, так, вже просто в голові все переплуталося з цими обстрілами постійними нашої енергетики, знищити от цей сектор, завдати неймовірних збитків Україні, примусити її в такий спосіб до миру. Ну, про мету росіян говорити не будемо, говоримо про наслідки. Наслідки вони своїх не досягнули. Але ми розуміємо, що енергетична сфера – це стратегічна сфера для України, особливо зараз. І е, хотілося подивитися на цей зріз. Кому сьогодні належить українська енергетика? Хто там грає, як то кажуть, свою пісню? І чия перша скрипка в української, в українському енергетичному бізнесі?
Ви знаєте, питання в тому, що, <clears throat> ну, як сказати, не досягли своєї мети, досягли своєї мети. Е, сфера енергетична, сфера промислова в Україні зруйнована е, значно, і таким чином, ну, я не знаю, не можна казати, що прямо тут у нас все добре.
В нас недобре, ми констатуємо, але мета була знищити Україну, занурити її в темряву.
Звичайно, що
Не вийшло. Вистояли.
остаточної, остаточної мети, звичайно, що вони не досягли, на щастя, так, от, і якщо, ну, знову ж таки, проаналізувати інфраструктуру, в першу чергу енергетичну, з точки зору того, кому вона належить, і все ж таки подальших ризиків, ну, почнемо із такого, що В Україні вже тривалий час, декілька років, прийнятий закон про критичну інфраструктуру. І цей закон, він прийнятий не на початку там ворожого вторгнення, там, а задовго до цього. Цим законом передбачено, що діє відповідний реєстр, так, YouControl, це ж про реєстри, так, то ми би, ми би з радістю цей реєстр побачили і включили до, власне, до тих інформаційних джерел, якими YouControl вже оперує для того, щоб користувачам надавати більш <clears throat> повну інформацію про контрагентів. Проте цього реєстру на, наразі немає. Так само, як і немає національного переліку об'єктів критичної інфраструктури. Є так, також передбачений законом, є лише секторальний перелік, до якого включено там, ну, декілька сотень об'єктів по всій Україні. Якщо сказати про місто Київ,
Данило, перепрошую, Данило, перепрошую, давайте уточню. Його немає, тому що він не складений, чи його немає, тому що він закритий, це реєстр, про який ви зараз говорите?
тому що він ще не створений. Якби він був створений і закритий, це була б інша історія, так? І, ну, можна було б це зрозуміти е, у зв'язку із військовою агресією, тому що інформація деяка могла б там обмежуватись до неї доступ, проте він ще не створений. І це створює в тому числі і відсутність переліків національних і лише одного секторального. Офіційно наразі, якщо ми говоримо про місто Київ, у Києві офіційно лише три, три е, об'єкти критичної інфраструктури. Так, от, е, проте ми ж бачимо із ефірів, ми бачимо із новин, що цих об'єктів, ну, доволі багато, які знаходяться під прицілом росіян. І наявність такого реєстру, вона би дала змогу, ну, звичайно, такі, навіть закритого, в тому числі, і усім, і військовим структурам, і е, структурам, які займаються цивільним захистом, орієнтуватися на те, який ризик складають ці об'єкти, так, що треба для їх убезпечення, які заходи для їх оборони потрібно вжити і таке інше. Так, в тому числі це необхідно і для виплат військовослужбовцям, оскільки у них е, наразі йде прив'язка е, виплат грошового забезпечення, в тому числі до е, оборони об'єктів критичної інфраструктури. Так, а якщо такого статусу об'єкт немає, відповідно, ну, може і виплат може не бути. Тому це питання таке важливе. І е, тепер перейдемо до, власне, власників. Так, е, ми спеціально дослідження, коли робили, ми не ідентифікували самі об'єкти, ну, з метою, знову ж таки, їх убезпечення, для того, щоб не розкривати ці військові цілі прямо або опосередковано. В, якщо так глянути широко, то висока частка номінальних власників, так, із таких юрисдикцій, як Кіпр, Нідерланди, Латвія, а також Швейцарія і Австрія.
А, але загалом, все ж таки, істотна частка компаній в секторі української економіки е, знаходиться під прямим або посередкованим е, контролем, ну, вітчизняним або, е, або державою. Тобто історія із номінальною власністю нерезидентів, вона, ну, не така вже істотна, як, е, власне, порівняна із власністю в Україні.
Гаразд, якщо росіяни, ну, в принципі, ми розуміємо, що російський бізнес був присутній в Україні, і багато було його, і він був максимально зацікавлений саме в контролі над енергетичними е, секторами України, тому що це давало йому можливість, що називається, робити колообіг грошей в своїй кишені. Свої енергоресурси, своя електроенергія постачалася своїм компаніям, в тому числі в Україні, і тут же ці гроші виводилися з України через різні схемки, ну тому що це їхній бізнес. Гаразд, якщо виходить так, що частина бізнесу енергетичного захована а, в країнах, які ви назвали, там Кіпр, Литва, а, ще якісь інші офшори, а, якщо немає цього реєстру, про який ми з вами говоримо, як тоді дізнатися? Можливо, у нас набагато більше компаній, яких там, не знаю, десять, п'ятнадцять, двадцять, які росіяни контролюють, продовжують і по сьогоднішній день контролювати в Україні, в тому числі і енергетичні. Який же тоді їхній інтерес, наприклад, відновлювати ту саму енергетику, розуміючи, що, ну, а для чого? Українцям погано, ну і нам, значить, нам добре.
Дивіться, ми робили дослідження, власне, стосовно енергетичних е, підприємств, оскільки загалом об'єкти критичної інфраструктури, як вони зазначені в законі, їх коло дуже широке. Якщо за загальними ознаками, які є в законі, їх би ми е, вираховували, я думаю, що у нас цей перелік склав би, ну, якщо не тисячі, то десятки тисяч. А, і, ну, все ж таки, ті критерії, які використовувала би держава для того, щоб і експертна відповідна група, для того, щоб аналізувати їх, вони могли б відрізнятися від наших. То ми взяли саме критичну енергетику. І ось, власне, в цій царині ми бачимо, що дуже багато об'єктів, які належать нерезидентам, так, найбільше всього, звичайно, Кіпру, двадцять три, так, а, а російське...
Кіпр – це офшор.
Так, звичайно, офшор. І в цьому офшорі, як і в інших офшорах, легко заховати кінцевого бенефіціарного власника. Якщо, ну, проте ми за допомогою наших аналітиків, за допомогою відповідних алгоритмів вирахували, де є кінцевим бенефіціарним власником саме от Російська Федерація. І лише у одній енергетичній компанії із понад шістдесяти, так, які належать іноземцям, а всього їх близько чотирьохсот. Ті, які належать іноземним, ті, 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 які мають іноземний капітал, лише одна.
Тому, звичайно, що може десь бути прихована, і, і це ретельно можна відслідкувати, але ця частка не істотна, ця частка не велика на даний час. Про що це свідчить? Про те, що із початку агресивної війни, ми маємо на увазі не двадцять другий рік, а дві тисячі чотирнадцятий рік, із України російський бізнес так чи інакше повиходив і був тренд на вихід значної частки російського бізнесу. В тому числі це стосувалося і енергетичного сектору. Ми бачили по історичним зв'язкам, що <coughs> власники змінювалися. От. І наразі частка Росії, вона зовсім мізерна. Якби, я думаю, можливо, власне, ця частка була більше, або вона була б там, принаймні в більшості, можливо, це був би інший ризик. Тому що, як ми бачимо, все ж таки приналежність компаній іноземним власникам – це також ризик. Тобто для цього не потрібні ракетні удари, а просто потрібно рішення власника про зупинку цього об'єкта. Ось і все. І не треба нічого витрачати. Тому ми, звичайно, бачимо ризик в тому, що енергетичними українськими компаніями, а також іншими об'єктами критичної інфраструктури, яких наразі немає в списку, проте які, ну, очевидно, що це, звичайно, що там і водопостачання, і водовідведення, так, і окрім енергетики, це також, ну, і логістика, і інше, там, і зв'язок, дуже багато чого, комунікації. І якщо в цій сфері у нас контролює певні процеси, певні компанії контролює нерезидент, і цей нерезидент або є безпосередньо належить до країни-агресора, або ж він належить до тих країн, які підтримують Росію, так, так званих прихильників Кремля, які, наприклад, там на Радбезі ООН постійно або утримуються від голосувань за Україну по українським питанням, або підтримують відкрито Росію. Так, якщо цим компаніям, якщо резидентам із цих компаній належать активи в Україні, то це ризик, оскільки вони власним рішенням можуть вчинити шкоду нашій державі.
Ну, я сподіваюся, що ер ен бе о, яке дуже сильно переймається вже не один е, місяць нашої оцеї повномасштабної війни, е, ситуацію, зокрема і в економіці, то ці питання якось і туди вже, е, ну, принаймні, повинні б розслідувати або принаймні знати, хто кому що е, зобов'язаний, що в Україні кому належить, щоб хоча б в такий спосіб ви праві абсолютно контролювати ситуацію, тому що одним порухом руки дійсно можна зупинити, ну, якусь важливу е, стратегічну для нас е, енергетичну компанію або якесь підприємство, і не будемо розуміти, звідки, як то кажуть, ноги ростуть. Дякую, Данило, за ваші коментарі. Спасибі. Данило Глоба був з нами, заступник директора з правових питань компанії «YouControl».